Я тримаю в руках не просто стік. Це метаболітик нового покоління. дев'яносто дев'ять відсотків людей навіть не знають, що вздуття, нестабільні випорожнення і ослаблений імунітет часто виникають через нестачу метаболітів. Що ж таке метаболіти? Метаболіти – це активні речовини, які виробляють корисні бактерії, і без них мікрофлора не може працювати повноцінно. Метастік – це метабіотик нового покоління з готовими метаболітами. Вони починають діяти одразу після першого прийому, не руйнуються в шлунку і навіть під час прийому антибіотиків, а це дуже важливо для нашої мікрофлори. У складі також пребіотики та вітаміни для роботи ферментів, нервової системи та кращого засвоєння, що дуже важливо і також впливає на наш стан. Результат – менше здуття, нормалізація випорожнень, комфорт у травленні та сильніша підтримка імунної системи. Хочеш зрозуміти, чи підійде саме тобі? Напиши в Дірект слово «аналіз» і я дам тобі відповідь.